Вітання усім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Шановні жителі громад, восьмого травня ми разом з мільйонами людей по всьому світу відзначаємо День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років. двадцять дев'ятого травня минулого року Верховна Рада України законом про День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років встановила восьме травня як єдину дату, коли Україна відзначає перемогу над нацизмом та вшановує пам'ять загиблих у Другій світовій війні. Ми приєдналися до європейської традиції святкування перемоги над нацизмом і цьогорічне свято вперше відзначаємо саме в той день, коли Німеччина офіційно капітулювала. Для Європи восьме травня – точка відліку закінчення війни, перемога над страшним злом нацизму, нагадування про катастрофу, а не про тріумф одних народів над іншими, переможців над переможеними. Пам'ять про війну має вести не до культу перемоги, а розвивати вміння цінувати мир, категорично і безкомпромісно захищати його всіма розумними засобами, а також виховувати сміливість та принциповість у боротьбі з агресією і несправедливістю. восьме травня – це день, який відзначається як День пам'яті перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Він відіграє важливу роль в історії світу, оскільки саме восьмого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року відбулася кінцева капітуляція Німеччини, що позначила завершення Другої світової війни у Європі. Цей день, як і День перемоги, символізує перемогу над нацизмом і фашизмом, а також вшанування пам'яті всіх, хто загинув у цих воєнних подіях. восьме травня став символом миру і примирення між народами, які воювали проти нацизму під час Другої світової війни. восьмого травня, у День пам'яті та перемоги, Україна вшановує подвиг кожного, хто боровся з нацизмом, а також пам'ять мирних цивільних людей, які загинули або постраждали від бойових дій та під час окупації їхніх міст і сіл. Ми пам'ятаємо, якою страшною трагедією для українців була Друга світова війна. Ми пам'ятаємо, що агресора спільними зусиллями зупинили десятки країн і народів. Ми пам'ятаємо, що перемагає той, хто захищає рідну землю. Ця пам'ять робить нас сильнішими. Вона запорука неминучої перемоги сьогодні.
Це віколомний день, що уособлює героїзм, силу духу, ратну працю і вічну скорботу за мільйонами нерозквітлих українських доль, нездійснених мрій і задумів. Друга світова війна стала можливою через змову антигуманних режимів – нацистського і радянського. Українці воювали на боці антигітлерівської коаліції і зробили значний внесок у перемогу над нацизмом та союзниками гітлерівської Німеччини. Ціною стали надзвичайні втрати упродовж тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років українців та представників інших національностей, які проживали на нашій землі. Ми добре знаємо ціну війни, тому для нас головне мир. Та на превеликий жаль, цю знаменну дату ми зустрічаємо зі зброєю в руках. Зараз, як і в роки Другої світової війни, українці воюють з жорстоким і цинічним агресором. Український народ і сьогодні стоїть у боротьбі за свою батьківщину, бо народжений бути вільним. Українців не зламати. У наш час за перемогу над російським окупантом воюють сотні тисяч українців, тисячі героїв уже віддали своє життя за свободу України. Те, що творять московські так звані військові на українській землі, є геноцидом українського народу, свідомим знищенням наших громадян. Тому ми зобов'язані глибоко і остаточно переосмислити історію, нарешті зрозуміти, що ми і московити завжди були різними за ментальністю та за цінностями. Усі ми у невичерпному боргу перед тими, хто віддав у Другій світовій та сьогоднішній війні свої життя, чия юність та молодість покладені за право вільно жити у своїй державі. Ми пам'ятаємо жахи військового лихоліття з розповідей наших дідів, а сьогодні й самі переживаємо страшні воєнні злочини, тому особливо розуміємо ціну мирного життя. Нехай цей день спонукає нас до єднання та гармонії, а також шанування пам'яті про тих, хто поклав своє життя за мир і свободу. Наша боротьба триває щоденно від дві тисячі чотирнадцятого року, і ми неодмінно переможемо, бо захищаємо рідну землю, боронимо своє право вільно обирати майбутнє. Для нас це війна за свободу, цивілізованість, демократію та європейські цінності проти імперських амбіцій підступного агресивного сусіда-злочинця. Міць наших Збройних сил є запорукою існування держави та збереження прав людини. Земний уклін усім, хто виніс на своїх плечах лихоліття років окупації та пекло концтаборів, хто піднімав з руїн і відроджував рідну країну. Щороку це свято служитиме нагадуванням, немає більшої цінності, ніж радість життя на вільній землі. Бажаємо всім мирного неба над головою, сім'ям захисників дочекати своїх рідних з війни здоровими і з перемогою, терпіння і віри нам усім, щоб пройти достойно ці випробування і зберегти нашу землю від ворожих посягань. У ці складні часи ми як ніколи маємо згуртуватись навколо високої мети – жити в незалежній, єдиній, квітучій Україні. І хай незламний дух великої перемоги надає нам сил і наснаги. Бажаємо всім мирного неба над головою, злагоди та благополуччя вам, вашим рідним та близьким. Швидкої перемоги у теперішній війні. Згадаймо усіх, хто ціною свого життя захистив та захищає право українців бути українцями.
Віддамо шану всім захисникам України у двадцятому та двадцять першому століттях. Схилімо голови у пам'ять про загиблих у боротьбі з нацизмом у всі часи. Слава Україні! Слава її героям-захисникам! Хай мир і злагода панують на нашій землі. Вічна пам'ять загиблим воїнам-захисникам, низький уклін живим. Увага, кліщі! Весна – це час активізації кліщів. Як вберегтися від їхніх укусів? Розпочався сезон активності кліщів. Їх можна зустріти протягом усього року, однак пік їхньої активності припадає на весняно-осінній період. Саме тому слід бути обережними, аби не стати жертвою нападу цих комах. Щороку в теплий весняно-літній період у лісах і парках активізуються кліщі. Укуси кліщів загрожують людині такими хворобами, як іксодовий кліщовий бореліоз, хвороба Лайма, кліщовий вірусний енцефаліт, марсельська гарячка. Найчастіше кліщі прикріплюються до одягу людини, коли вона торкається гілок дерев, кущів або сидить у траві. Кліщі присмоктуються до людини не лише під час перебування на природі, але й через деякий час після відвідування зеленої зони, залишившись на одязі та речах. Крім того, вони можуть заноситись до житла людини з букетами квітів, собаками, іншими тваринами. Деякі кліщі не мають ніякої прив'язки до лісу, тому вони можуть легко атакувати навіть на коротко стриженому газоні. Природнім середовищем для цих комах є ґрунт та трава. Розпізнати кліща нескладно, адже він має характерний бурий або коричневий колір, витягнутий тулуб діаметром від двох до п'яти міліметрів з темною плямою на голові. Кровосмоктування кліща може тривати до дванадцяти діб, при цьому самиця збільшується вісімдесят-сто п'ятдесят разів, занурившись хоботком глибоко в шкіру. Зазвичай дорослі кліщі, що присмокталися, виявляються людиною через два-три дні. В місці укусу з'являється припухлість, свербіння, почервоніння. В Україні живе декілька видів іксодових кліщів. Не всі вони переносять збудники небезпечних хвороб, проте їхні укуси можуть загрожувати людині хворобами Лайма та Міямото, кліщовим вірусним енцефалітом. Отож, що ж таке хвороба Лайма? Інша назва – іксодовий кліщовий бореліоз. Це найпоширеніша кліщова інфекція у світі. Початкові симптоми хвороби Лайма проявляються протягом п'яти-одинадцяти днів після моменту укусу або навіть через місяць. Перші ознаки можуть нагадувати вам симптоми грипу: підвищення температури тіла, головні болі, біль у м'язах, втома, аритмія, алергічні реакції. Аби на прогулянці не стати жертвою кліща, подбайте про відповідний одяг. Оберіть світлий одяг із довгим рукавом, що щільно прилягає до тіла, зав'яжіть навколо шиї хустку. Куртку чи сорочку заправте у штани, а їх у шкарпетки, черевики або чоботи. Залиште мінімально відкритий шкірний покрив. Використовуйте репеленти, засоби для відлякування кліщів. На прогулянці періодично проводьте самоогляд що дві години або попросіть кого-небудь з друзів, близьких оглянути вас. Обробляйте одяг та взуття захисним засобом, можна і зсередини. У своєму дворі, вдома або на дачній ділянці регулярно косіть траву. Як правило, кліщі живуть неподалік лісів та полів.
Якщо кліщ присмоктався до тіла, слід якнайшвидше видалити його і краще зробити це в найближчому медичному закладі. Але бувають випадки, коли немає можливості звернутися до лікаря. У такому разі видалення проводять самостійно, розхитуючи кліща з боку в бік пальцями, обгорнутими марлевою серветкою, пінцетом чи петлею з нитки, яку слід закріпити між хоботком кліща та шкірою людини. Повільно його видалити разом з хоботком. Після видалення кліща місце присмоктування змастити трьохвідсотковим розчином йоду або спиртом. Якщо хоботок залишився у ранці, його видаляють стерильною голкою. Після видалення слід ретельно вимити руки з милом. У жодному випадку не мажте місце укусу олією, лаком або вазеліном. Не крутіть його руками. Також, якщо поблизу немає лікаря, видаліть кліща самостійно за допомогою кліщосмика, спеціального пристрою для видалення кліщів, що продається у ветеринарних аптеках. Притисніть пристрій до шкіри, підсуньте під кліща, акуратно розхитайте кліща з боку в бік, адже хоботок міцно тримається в ранці. А тоді повільно викрутіть. Крутити можна у будь-який бік, і за годинниковою стрілкою, і проти неї. Якщо такого пристрою немає, зробіть це пальцями, обгорнутими марлевою серветкою, або пінцетом чи петлею з нитки. Витягайте кліща поволі, без ривків. Важливо видалити кліща разом із хоботком. Якщо ж він відірвався, видаліть його рештки стерильною голкою. Після видалення кліща ранку змастіть антисептиком, а руки вимийте з милом. Протягом трьох тижнів спостерігайте за своїм станом. Щоденно вимірюйте температуру тіла, а в разі її підвищення чи почервоніння на шкірі, яке продовжує збільшуватися, негайно зверніться до лікаря. Пам'ятайте, що єдине захворювання, яке переносять кліщі – кліщовий енцефаліт. Його можна запобігти за допомогою вакцинації. Отож ще раз, що необхідно робити, аби уникнути нападу кліщів? Одягати світлий однотонний одяг із довгими рукавами, який щільно прилягає до тіла, так кліщів буде легко помітити. Покривати голову, застосовувати репеленти, рідини та аерозолі, які відлякують кліщів. Під час перебування на природі проводити огляд за наявності кліщів кожні дві години. Після прогулянки одразу змінити одяг та білизну, ретельно їх оглянути і випрати. Якщо разом з вами на природі був домашній улюбленець, його також слід оглянути перед тим, як відпустити в помешкання. Фахівці не радять видаляти кліща самостійно, провести цю операцію без відповідної практики доволі складно, адже можна розчавити кліща або не видалити цілком. У будь-якому випадку після видалення кліща зверніться до лікаря-інфекціоніста. Симптоми іксодового кліщового бореліозу, хвороби Лайма, почервоніння в місці укусу кліща, незначний свербіж в місці укусу кліща, часто разом з еритемою у людини з'являється лихоманка, біль голови, затверділість м'язів шиї, ломота у всьому тілі і млявість. Якщо лікування хворих на ранній стадії не проводиться, хвороба набуває хронічного перебігу, приводячи до тривалої непрацездатності та інвалідності.
Дотримуйтесь простих та доступних методів захисту від кліщів, бережіть себе та своїх близьких. Спільно з усією вільною Європою дев'ятого травня ми відзначаємо День Європи, згуртованої, в основі якої має бути мир, частина якої завжди була, є і буде Україна. Своє прагнення та свій вибір жити у вільній європейській державі українці не лише декларують, а й безпосередньо захищають зі зброєю в руках. Зараз ми боремося не лише за власне існування, а й існування цивілізованого суспільства. Вкотре дякуємо нашим європейським партнерам за підтримку та допомогу у нелегкій боротьбі за наше спільне європейське майбутнє. Кризи, карантин, війна, ще й повені на додачу. Життя нас до такого не готувало, проте ми можемо підготуватися до будь-якого розвитку подій. Якщо ваш регіон потерпає від сезонних повеней, може виникнути необхідність тимчасово виїхати. Запам'ятайте алгоритм дій під час евакуації. двадцять тисяч гривень для ветеранського бізнесу, бізнес-інкубатор для ветеранів та ветеранок, які хочуть розпочати власну справу або розвинути уже діючий мікробізнес. Український ветеранський фонд запустив програму мікрофінансування бізнесу ветеранів та членів їх родин. Програма передбачає бізнес-онлайн-інтенсив, індивідуальні консультації, підготовку стратегії розвитку, а також сприяння в залученні грантів. Подавати заявки можуть ветерани, ветеранки, дружини, чоловік, батько, матір, дитина, у тому числі усиновлена, учасники чи учасниці бойових дій, а також загиблих захисників. Сума двадцять тисяч гривень. Бізнес-інкубатор реалізується у межах проєкту «Посилене партнерство для сталого відновлення», що фінансується урядом Швеції, представленим Шведським агентством з питань міжнародної співпраці та імплементується програмою розвитку ООН в Україні. Виконавчий партнер – Клуб ділових людей України у співпраці із Львівською обласною державною адміністрацією. Заявки приймаються до двадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Проєкт діятиме до завершення воєнного стану. На цьому у мене все. Слава Україні! Героям слава! Христос воскрес! Воістину воскрес!